Вправа сімсот п'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: х, що множиться на х мінус два, відняти х плюс п'ять у квадраті дорівнює мінус один. Ну що ж, розкриваємо дужки зліва спочатку. Х множимо на кожен з доданків на х мінус два. То це буде х, що множиться на х. Ну і додати х, що множиться на мінус два. Можна було і одразу записати, але нехай буде. Далі відняти. Ну і у нас тоді квадрат суми, то ми пишемо квадрат першого виразу, це буде х у квадраті. Далі плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на х, що множиться на п'ять, і плюс квадрат другого виразу, це буде п'ять у квадраті. Ну і це має дорівнювати мінус один за умовою. Х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі х помножити на мінус два, це буде мінус два х. Мінус, а в дужках у нас буде х у квадраті. два х помножити на п'ять, це буде плюс десять х. Далі додати п'ять помножити на п'ять, це двадцять п'ять. І це дорівнює мінус один. Є, то вийде х у квадраті мінус два х. Було у нас у дужках х в квадраті, стане мінус х у квадраті. Було плюс десять х, стане мінус десять х. Було плюс двадцять п'ять, стане мінус двадцять п'ять. Це дорівнює мінус один. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Х у квадраті і мінус х у квадраті. Сума у нас дорівнює нулю. Далі є у нас мінус два х і мінус десять х. Разом буде мінус дванадцять х. Далі залишиться мінус двадцять п'ять. Це дорівнює мінус один. Ну що ж, переносимо мінус двадцять п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком, то залишиться мінус дванадцять х дорівнює, є мінус один, зліва було мінус двадцять п'ять, справа буде плюс двадцять п'ять. То мінус дванадцять х дорівнює, мінус один плюс двадцять п'ять це буде двадцять чотири. Х тоді дорівнює, добуток двадцять чотири ми ділимо на мінус дванадцять. І тоді х у нас дорівнює, це буде мінус, одне число від'ємне, двадцять чотири поділити на дванадцять, це буде два. Отже, корінь нашого рівняння записуємо. Відповідь. Корінь нашого рівняння число мінус два. Є. Переходимо до другого завдання. два ігрек мінус сім у квадраті плюс п'ять мінус чотири ігрек, що множиться на y мінус сім, дорівнює три в дужках y мінус шість. Ну що ж, спочатку підносимо до квадрату, це буде квадрат різниці. Квадрат першого виразу, то ми записуємо два ігрек до квадрату. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, два помножити на два ігрек помножити на сім, плюс квадрат другого виразу, це буде сім у квадраті.
Додати. Ну і п'ять, тоді мінус чотири ігрек множимо на y мінус сім. Спочатку п'ять множимо на y мінус сім. Це буде п'ять, що множиться на y. Додати. І п'ять, що множиться на мінус сім. Бо відняти сім – це додати мінус сім. Додати мінус чотири ігрек – це додати мінус чотири ігрек, то ми мінус чотири ігрек множимо на y. І додати мінус чотири ігрек ми множимо на мінус сім. І це дорівнює. Ну, а справа кожен з доданків ми множимо на три, то буде три, що множиться на y, це буде три ігрек. Ну і відняти три, що множиться на шість, або додати три, що множиться на мінус шість. Є? Ну, гаразд. Тоді виконуємо множення. два ігрек в квадраті, два на два – чотири, y на y – це y у квадраті. Далі мінус два на два – чотири, помножити на сім – це двадцять вісім y. Далі плюс сім у квадраті – це сорок дев'ять. Далі п'ять помножити на y – це буде плюс п'ять ігрек. Далі п'ять помножити на мінус сім – це буде мінус тридцять п'ять. Далі мінус чотири ігрек помножити на y – це буде мінус чотири ігрек у квадраті. Далі мінус чотири ігрек помножити на мінус сім – це буде плюс сім на чотири – це двадцять вісім. І ще буде y. Так, і це дорівнює. Далі три ігрек. три помножити на мінус шість – це буде мінус вісімнадцять. Є. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Отже, у нас є чотири ігрек у квадраті і мінус чотири ігрек у квадраті. Ця сума дорівнює нулю, можна їх з суми викреслити. Ну а тепер шукаємо інші подібні доданки. У нас тут є мінус двадцять вісім ігрек, і є п'ять ігрек, і є плюс двадцять вісім ігрек. То тут можна мінус двадцять вісім ігрек і плюс двадцять вісім ігрек викреслити. Залишиться тільки п'ять ігрек. Записуємо п'ять ігрек. Далі є плюс сорок дев'ять і є мінус тридцять п'ять. Так, то сорок дев'ять мінус тридцять п'ять. сорок дев'ять мінус тридцять це буде дев'ятнадцять. Так, а мінус п'ять це буде чотирнадцять. Ну і це дорівнює три ігрек мінус вісімнадцять. Є. Ну що ж, переносимо тоді доданки вліво невідомі, вправо відомі, то п'ять ігрек. Далі справа було плюс три ігрек, стане мінус три ігрек. Це дорівнює. Справа було мінус вісімнадцять, залишається. Зліва було плюс чотирнадцять, справа буде мінус чотирнадцять.
п'ять ігрек мінус три ігрек це буде два ігрек дорівнює. Мінус вісімнадцять мінус чотирнадцять це буде мінус тридцять два. Є. Знаходимо невідомий множник y, потрібно добуток мінус тридцять два поділити на відомий множник на два. То ми записуємо, що y тоді дорівнює мінус тридцять два поділити на два, це буде мінус шістнадцять. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число мінус шістнадцять. Є.